Новинка в нашому салоні – це ліжко Нірвана. Це ліжко для тих, хто полюбляє сучасний стиль лофт. В наявності популярного пісочного кольору. Спальне місце цього ліжка 160 на 200. Загальний габарит 183 на 2,33. Висота ізголів'я 93 см. В комплектацію цього ліжка входить підйомний механізм, глибока ніша для зберігання речей, зйомний чохол боковин ліжка, якісна тканина. Тобто тут є все, що має бути в якісному сучасному ліжку. Ви можете придбати це ліжко з наявності з вигідною знижкою або замовити під замовлення, обравши розмір, колір і фактуру тканини. Замовляйте!